Мене нервують і бісять чужі діти. Останнім часом я все частіше і частіше бачу ось таку агресію до дітей. Комусь заважає їхній сміх, а комусь плач. Хтось вважає, що мами не повинні з'являтися з дітьми в публічних місцях. І, здається, суспільство воно поступово забуває найпростіше, що діти – це не незручність, а діти – це майбутнє. І мами – це не є перешкода, а кожна мама – це є героїня. Ні, мама не може завжди вгадати момент, коли її малюк розплачеться. Ні, не кожна дитина може сидіти тихо й чемно. І так, у мами може не бути іншого вибору, крім як піти з дитиною в магазин, кафе чи транспорт. Але перш ніж кинути осудливий погляд чи написати злий коментар, варто згадати, що кожна мама – це людина, яка щодня бореться за щастя своєї дитини, навіть у дрібницях. А кожна дитина – це маленька особистість, яка вчиться жити в цьому світі і справлятися з власними емоціями. І найголовніше – це і те, що кожен із нас так само був дитиною. Підтримка – це не слабкість, це вибір бути людиною. І якщо ми не можемо допомогти, давайте бодай не нашкодимо. Мамам хочеться побажати сили, тепла і більше простору для життя, а діткам доброзичливого світу, в якому можна зростати без страху бути зайвими. А нам усім більше доброти, бо її дуже не вистачає. Так, під час війни ми мали бути добрішими, але це не завжди так. І саме тому ті, хто не втратили серце, такі важливі. Хочеш змінити світ? Почни з простого, не осуджуй мами з візочком, не груби дитині, яка просто втомилась, і не мовчи, коли бачиш несправедливість, бо саме в темні часи людяність – це справжня сміливість.